Віталій Баталій Шахів грає проти І Сі Арагон, чемпіон. тисяча дев'ятсот сорок шість рейтинг. США. Ферзевий гамбіт. І ми граємо таку структуру Карлсбадчик. Так, проганяють на еф чотири. На еф чотири не хочу, там десь кінь буде мінятись. Так, і ти лізеш мінятись, да? Ай. Ми можемо і так зіграти, звісно. Зіграємо. Там буде видно. Тепер хочу слон де три. Підміняти цього чемпіона. М-м-м. Ну, типу, давай так піду. Ну, я еф чотири. Хі-хі. Хі-хі-хі, тільки у мене ще рокировочка не закінчена. Я ж можу так ще стукнути. Не подумав. Схожі мотиви є в дебюті ферзового початку, такого лондонського, там, де кінь це три, слон еф чотири, без це чотири. Там є такі мотиви, коли кінь загорожує. І якби погана позиція. І білі поля слабкі, да ще й чорнополі. Лник дуже сильний, і ще й чорні поля тут в діагоналі не дуже стоять. Так, ну, поставив, мабуть, сильно слона собі. Для початку. Якщо так, то поки шах. А, він туди просто пішов. Ой, невдалий хід я зробив. Чесно кажу. Пожертвувати чи що? Чи F чотири піду. Давай F чотири піду. В принципі, чого б ні. А може не спішити?
Ферзь F п'ять. Ну тут якийсь такий є хід, мабуть. Добре, давай поки сюди спокійненько зіграємо. два нуль, да і все. Ще й тут підвисло. Бог ти мій, що ж ти будеш робити? Ж треба так все. О. Треба було король F два, мабуть, зіграти. Ні, тут шах буде. Зараз буде повторювати. Повторювати мені не можна. Так, ні, не повторює, це окей. Швидесенько сюди. І привести коня до тями. Якої? Так, десь, можливо, ще тура F три на всякий. Переведемо все сюди, на всякий. Ферзь F п'ять. Ферзь так. Так, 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 так. Ну, зазвичай потрібно починати з коней. Але я думаю, що він зараз сам зіграє бе чотири, якби прожене мого, мого кобилу. Мого кобилу піде кудись сюди. Зараз будемо чіплятись по білим полям, до речі. Як ти до цього відносишся? Підтримуєш, не підтримуєш? Лайк, дізлайк. По слабким білим полям. На... Ось тут на. На-на-на. Можна взагалі, звісно, пожертвувати коня, але це виглядає дуже якось дерзко. Ферзь G шість. Ні, ну ферзь F п'ять я зіграю далі. Я все рівно туди лізу, розумієш? На G шість аномалія. Зрозумійте мене правильно. Мені треба збирати артефакти. Very good. Very, very good. Hit very good. Шах. Е, сюди.
Хм, непоганий хід суперник. Непогано. Що зразу взяти? Так, не знаю. Коня тут не ясно, як підвести. Так, так, просто він зіграє, правильно? Ну, окей, давай поки сюди. Може, прожени до мене, я коня свого нормально поставлю по-людськи. Хм. Коня підвести і дай Боже. Good, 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 good game, well played. Майже втримався суперник, ще час би не закінчився, був би точно good game. Так, вісімдесят один на сімдесят. Ем... Якось різко суперник зіграв. Просто на розмін фігури підставив, але білих то перевага. І плюс, звісно, помилка, да. Просто кінь еф сім і все. І кінь це шість був ще хід також. Але ясно, що кінь еф сім краще, тому що ми короля тут розбиваємо структуру білі поля слабкі. Так, тут я випустив. Ну, я це вмію робити. Ідеально випускаю. Свою, своє досягнуте. Всю свою перевагу. Бах. Є чотири. Треба було відкривати гру по морфі. Отримали перевагу, є слабкості. Відкриваємо центр. Матуємо. Плюс-мінус. Ну, тут так, це просто пустий випад. Бо треба було король жі вісім зіграти. Ферзь жі шість. Ну, був такий хід, але не сильніше. Сильніше тура жі три все-таки.
Ферзь Е сім. Що комп'ютер радить? Тура еф один, да, десь можна. Тобто десь ми тут підключаємось. Підводимо всі фігури. Коня він щось відразу не веде. Ну окей. Виявляється, потрібно повертатись. еф п'ять. Ну окей, тура еф сім. Ну і кінь е два. Те саме вийшло. Але тут погано, тому що кінь це чотири. А, кінь це чотири. І еф п'ять тут уже не дуже добре. Взагалі, взагалі не добре. Пішак втрачається. Так, ну окей, я просто підвів коня. Останню, якби підключив принцип найгіршої фігури. Кінь прийшов і якби все. Після взяття буде мат. Такий симпатичний.